Всім-всім доброго ранку. Збираюсь пити каву. Кава з молочком. Сьогодні в нас 14 лютого. Вітаю всіх зі святом Святого Валентина, зі святом кохання. Ох, всіх вас, дівчатка, вітаю. Бажаю вам всім здоров'я. Саме основне. Міцного, міцного здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Та і все. Будемо здорові, будемо і щасливі. Зробила собі каву і сирок. Сирком плавленим. Нічого не хочу. Є в мене ж і рогалики. Нічого не хочу. Щось приготую на обід, тоді поїм. А зараз так. Перекушу. А зараз мені треба поговорити.
Я покупаю.
Купалась. Так мені захотілося зранку покупатися. То я завжди ввечері купаюся. А це сьогодні чомусь захотілося покупатися зранку. Воно якось тепліше зранку, кругом все тепло. На вечір трохи я прикручую газ, то стає холодніше. А на ніч додаю. Сережа мене й ругає, так не можна, каже. Туди-сюди крутить, ну. Так, ну все, а тепер я включу Сережу. Наберу. Все, з Сережею поговорила. Він там скинув відео, я вам поставлю. Їхав він десь, каже, біля Олександрії. Таке кафе, дуже смачно там. І супчик гарячий, не грітий, а гарячий, тільки зварили. Поснідав та їде далі. А я попила каву та піду зараз у кімнату. Що мені сьогодні робити? Сьогодні в мене роботи нема. Все поробила вчора. Так що іду під телевізор. А що робить? Замаринувала м'яско. Нехай постоїть, потім поставлю в духовку. Да? Добрий ранок. Доброго ранку. Як ваші справи? Муля лежить. Що ти задумався? Водички налить, да? Водички не там.
Ось такий дубок. Рекомендую, дуже смачно. Да, дорога на Світловодськ сосновим. А це вже город Світловодськ.
Готую собі обід. Капуста квашена, цибульку покришила, полила олійкою. Так, приготую рукав. О. Так, і сюди укладу. Ось так. Так. І в духовку. Так, кашка перловка готова. Так, м'яско з капустою, я думаю, вже готові. А ну, треба якось глянути.
Да. М'яско теж готове. 12:15. Буду обідати. У мене тут 3 ложки перловки, м'яско і капуста. Ви бачили, як я все готувала. Все. І чай, і вода. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, обідаю. У мене смачний обід. Ви бачили, як я готувала. На вулиці в нас дуже холодно. Мороз невеликий, мінус 2, але вітер. Вітер страшний. Не знаю, чи піду я сьогодні на фізкультуру. Не обіцяю. Давайте, всім смачного. Так, залишилась у мене і каша, і капуста. М'яско я з'їла. Тепер буду пити чай. Що, ще поп'ю чай із рогаликом. Мурчик. Хрумкотиш. Пообідала, та й знову піду під телевізор. Ну, що робити? Робити нема що. На вулиці робити нічого не будеш, бо ще рано робити щось на вулиці. Мокро, холодно. Чекаємо весни. Ви знаєте, добрі ці рогалики, вони і на другий день <clears throat> ось з'їла, м'ягенькі. Так що робіть? Все, йду я під телевізор. Нема ніякого настрою. Так, дівчатка, попила я каву. 14:20 зараз. Поставила запікати яблучка. Та й таке. Думаю, думаю, чи йти <laughs> сьогодні, чи не йти. Чи йти, чи не йти. Так. Взяла лак, то думаю, нафарбую нігті. Люблю такий перламутровий.
Слухаю сьогодні цілий день же ж за цю Чорнобильську АЕС, що дрон туди влетів. Безбашені взагалі. Та схожу все-таки я. Схожу. Піду. О 15 годині піду. Хоч і вітер, одягнусь та й пройдусь. Отакі в мене нігтики. Ой, чекаю, чекаю яблучка. Запечуться та й буду виключати. Нема про що вам сьогодні і розказати. Так, 16:20, щось ми сьогодні затрималися. Ой, йдемо. Йдемо. Вітер. Вітер, ну, не холодний. 7 градусів тепла. От. Так що йдемо. Таке. Продуває трішки. Ну нічого, зараз ми швиденько. Так, ми біля мосту. Вітер так і дує. Прямо вітер. Я навіть перчатки одягла, бачите? Так, все, йду на два круги.
Село Олександровка, міст через річку такий, як у Братському. Один в один. І розміри такі.
Сережа прислав відео, міст такий, як у нас у Братському. Да, але в нас вже перефарбували його. Бачите, у нас тільки він червоний. Ось такий міст. Ось.
Ось такий міст у нас. Біля дерева зарядка геть уже. Телефон розрядився майже. Зараз буду робити вправи. Якщо пропаду, значить, закінчила зарядка. Пішла я робити вправи. Поїхали. Раз, два, раз, три, чотири, два, два, три, два. Так, все, дівчатка, я підвечеряла. Тепер йду в хату, поставлю вам відео. Ще раз вітаю вас всіх зі святом, Святого Валентина, всім кохання, всім щастя і здоров'я. І миру на нашій землі, і перемоги нашій рідній Україні. Все, до зустрічі, до побачення. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви мені ставите лайки, що пишете мені коментарі дуже теплі, що ставите мені сердечка, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.